Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик, але він дуже сумний, бо в нього немає диванчика. Давайте за допомогою цеглинок побудуємо для нього диванчик. Що можна робити на дивані? Так, сидіти, відпочивати. А де ми його візьмемо? Так, ми його побудуємо із цеглинок. Давайте розглянемо диван. Який він? Довгий, зі спинкою. Щоб збудувати диван, нам потрібно взяти дві цеглинки. Давайте розглянемо, що є у нашої цеглинки. Є коротка вузька сторона, довга вузька сторона та широка довга сторона. Беремо цеглинку, ставимо її довгою широкою стороною на стіл. Ось так. Потім беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до довгої вузької сторони. Ось так, позаду. Це буде спинка для нашого дивана. Ось і вийшов наш диван. Що ми сьогодні, діти, будували? Так, диван. А для кого? Так, для зайчика. А із чого ми будували диван? Так, із цеглинок. А тепер ми з зайчиком чекаємо на ваші роботи. До побачення!